Медики у селі Шклинь не можуть натішитися. Показують новеньку амбулаторію, у якій тепер працюватимуть.
Нарешті будемо мати не тільки нову амбулаторію, а й, по суті, нове життя.
Із старою, кажуть, не порівняти.
У нас не було умов, ви не бачили нашої амбулаторії, ми там взагалі не мали де поміститися. Зараз от є більше приміщення, ми будемо старатись, у нас є дві палати денного стаціонару.
Їх, кажуть, раніше не було. Із нового також кабінет щеплень та нове обладнання. Починаючи від необхідного усім ноутбука до кардіографа. У планах ще апарат УЗД.
Ми думаємо, що може на часі і буде цей апарат, тому що воно б для обслуговування населення дуже добре було б, якби ми мали тут УЗД, такий є портативний.
Про те, що відтепер медицина у селі аж ніяк не відстає від міської, й годі говорити.
Нарешті в нас більше приміщення, ми зможемо краще обслуговувати наших пацієнтів. І я надіюся, нашим маленьким пацієнтам сподобається, адже в нас новий куточок є дитячий.
Про таку амбулаторію, яку мають нині, кажуть, мріяли роками. Стільки ж про неї і велися розмови, бо стара давно потребувала бодай якогось ремонту.
Старе приміщення, чеське ще, да?
Так,
Чеське приміщення. Почали будувати нове, щось будівництво заморозили.
На початку цього року її планували будувати за кошти державного бюджету.
На жаль, війна внесла корективи, і державний бюджет був направлений на першочергові заходи з оборони країни.
Після того, як стало зрозуміло, що на державний бюджет сподіватися годі, допомога прийшла звідки не чекали – від земляка. Уродженець Шклиня, волинський аграрій Анатолій Никонюк заявив, що збудує нову амбулаторію за власні кошти.
Я називаю його будівничий, бо він такого нема року, що він нічого не будував. І сьогодні в своєму рідному селі він дарує таке приміщення.
Амбулаторія розташована на другому поверсі у будинку культури. Приміщення пустувало, адже було у жахливому стані.
Майже в аварійному стані цей будинок культури. Ми будинок культури сам минулого року трошки там підшикували на перший поверх, а другий взагалі мусор був загаджений, дах протікав, все гнило.
Нова амбулаторія у Шклині обійшлася у суму понад 10 мільйонів гривень. Це і капітальний ремонт приміщення, і медичне обладнання.
Життя продовжується, війна війною, але треба нас теж трудовий фронт, як кажуть, треба працювати, щоб трошки люди заспокоїлися, по-іншому себе почували.
Реконструкція другого поверху будинку культури, а разом із тим будівництво амбулаторії розпочали кілька місяців тому.
Анатолій Олександрович запросив мене ще влітку. Каже, Григорій Вікторович, каже, ми на Покрову відкриємо амбулаторію. А дійсно тут ще відбувалося дуже багато робіт, валили стіни, зривали паркет. Ну, такий був хаос такий робочий, знаєте. Я кажу, вспійте до Покрови, каже, 100%.
Так і сталося. 14 жовтня жителі села Шклинь святкують не лише Покрову та День захисників та захисниць, а й відкриття довгоочікуваної для усіх амбулаторії.
Раз, два, три.
Амбулаторію освятили.
Цього приміщення, яке буде вміщати в себе дуже багато.
І усі разом, і посадовці, і місцеві йдуть оглядати новенькі сучасні кабінети.
Ще підростеш і будемо міряти.
Розкажіть, як враження?
Супер, супер.
Для сільської місцевості мати такий заклад – це як подарунок. Звичайно, <laughs> зараз найперше, що ми очікуємо, то перемогу в країні. І дасть Бог, щоб і надалі заклади схожі відкривалися не тільки в нашому селі, а й по цілому районі, області.
А в тому приміщенні, де раніше планували зводити амбулаторію за державні кошти, теж обіцяють навести лад.
Голова громади обіцяє скоро провести аукціон. Може, я викупимо його. І що зробимо? Може, квартири для молодих сімей зробимо. А може, який пошивочний цех, може, щось там зробимо. Він портить цю вулицю тую. Правда?
Да.
Отак.
Провалюється.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.